Ты завязал.
Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні.
Пяти.
Оля.
У меня жвачка есть тут ходил команде.
Да? Це сьогодні у них такий сюрприз вони отримали. У нас двадцять друге лютого, день продовжується, якраз самий розгар.
Я сам.
Годую курочок. У них там дуже смачна каша, тепленька. Це дроблене зерно я завжди даю. І почала експеримент проводити. Даю їм, додаю у мішанку ванілін. Прочитала, що це їхні рецептори смакові пробуджує, і вони тоді добре їдять. А я зацікавлена в тому, щоб вони добре їли і добре неслися. Вони не їдять у нас такої жирної їжі, тому я не переживаю, що вони зажиріють чи перестануть нестися. Єдине, що кальцій закінчився, і я його не, зараз нема що дати. А то вапно, що я зробила, ще не висохло. Тому треба буде купити спеціально для них і підгодовувати. У них є ракушка, яку вони їдять. Зараз покажу, де вона у нас тут стоїть. Вона тут уже їй лишилося трошки. Ось ракушка. Курочки, коли їдять її, в них яйця тверді такі, шкурочка тверда.
Оля, иди сюда.
О, хто це тут прибіг? Зефірка прибігла вже, в миску лізе. Вони ситі, не голодні, добре погодовані.
А ты что, не
А Діна там бігає. Де ночка?
Оля, Ванилопа!
Хорошо, Ванілопа. Вон вона.
Мама!
Оля хоче, щоб ми її називали Ванілопа. Але для мене це ім'я дуже складне. Угу. <laughs> Це язик можна поламати. Чоловік приніс гілки для того, щоб гризли. Козенята гризуть їх. І кози добре гризуть. Хотіла показати, як курочка їсть. Дуже добре вони їдять. Я їм навіть отако зроблю. Отак сюди насиплю.
Коли їжа десь в такому кольоровому посуді, мені здається, що вони краще їдять. Я зараз покладу там, де вони мішанку їдять. Ось так. Нехай вони тут разом з кашкою їдять. А ти що сюди прийшла? Ти що, будеш це їсти? Ну, отак у нас кози гуляють разом з курми, поки не почнеться пасовище.
Света, Света, сними, как я.
Ага. Тут у мене помічники.
Мама!
Ну що, Зефірка до тебе на ручки пішла. То ти сиділа з ночкою, Пенілопою. Пенілопа, вибачте.
Пішла вместе з сестричкою гулять.
Ага.
Мама, вони сестри? Света, снянь, как я смогу.
Ні.
Снянь.
Щас.
Снимай меня. Мама, за що мені таке? Мама, вона до мене на руки хоче.
Давай. Бери на ручки, бери її на ручки.
Ой, вона мене на руки хоче. Ей, ей, Зараз вона прям сама це до мене на руки пішла. Прям типа хоче запригнути.
Угу.
Угу.
Всі люблять ласку.
И все.
Ну, візьми на ручки, щоб вона сіла.
Да, это черная чуть не съела мою сестру.
Да. <laughs> Вона думає, що ти мама її. Пахнеш молочком.
Все, иди, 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 пожалуйста.
Вона не хоче.
Иди.
Якби вона хотіла, вона вже давно стрибнула.
Ну иди, пожалуйста.
Лягай. Ну, йди до мене тоді.
За що мені таке?
А, не хоче.
Пожалуйста, не, не стрибніть на мене, не стрибніть.
Дитячий садочок у нас. Ну все, курточку будемо стирати вже.
Ага. Подивись, як вони гуляють.
Ви куди зайшли? Виходьте.
На чужу територію. То, что надо. Сейчас поебаться. Не хоче. О! Зефірка! Зефірка! Камей!
Не бий її, бо вона буде боятися.
О, на удочку. Давай, лови. Лови давай.
Ну-ка я. Я понял. Зефирка исследует новую территорию.
Угу.
Ага.
Все, побігли.
Да.
Полетіли. Курочки доїдають.
Не, серьезно, Зефирка до мене сама на руки прыгнула.
Оце їм мішанки вистачає. На день вистачає такої, що я готую. Потім ще досипаю чистого зерна. Ну і ракушку вони їдять по потребі, коли їм хочеться щось пісочку такого поїсти.
Оце ловко.
То ракушку ми збираємо тут, де лиман у нас є.
Эй, котик. Эл, коза.
Ну, там трошки беремо, беремо відерце, нам на тиждень-два хватає.
Это куда полез?
А ще почали кури наші не, е, їсти ячмінь. До цього вони не їли ячмінь. А зараз от насипаємо ячмінь в переміжку з е, пшеницею.
Вы.
І вони його так добре їдять. Весна, хочеться щось, перемін якихось. Дивіться, щоб ви не попадали там. Назар, спускайся там. Бо тут ненадійно воно тримається. Бачиш, і тут гвоздь. Давай, давай я заберу. На гвоздь можеш, Оля, ти також злізай. Наступити, а він ржавий. Тому вам треба спуститися.
Все. Значит, пока. Уйди назад.
Киця е, біля діток грається. Любить вона ласку. І отак уже прибилася до нас.
Все, загорай.
І стала наша, тільки безіменна. Нема у неї імені.
Эй. Ночка.
Ночка, та ні, ночка це у нас козочка, ночка.
Нет.
Для киці треба якесь інше ім'я.
Нона.
Нона? Ну, хай буде Нона.
Все, це тепер Нона кошечка.
Все, ми сьогодні перед вами дали ім'я оцій киці.
Нона. Не Нона. Я її назвала.
Звати її Нона. Та що, Ночка чи Венелопа?
Що? Ванилопа.
Венелопа, понятно.
Ванілопа.
Ванілопа.
Ну ти ж можеш говорити ванілін.
Ванілін?
Ванілопа, значить.
А як виросте вона, як будемо казати на неї?
Ванілопа.
Як?
Ванілопа.
Ванілопа.
Да.
Ну, не знаю, побачимо. Друзі, <laughs> пишіть ваші бачення.
Біла сім'я і одна чорна.
Хто у нас буде ночка? Ванілопа чи ночка?
Барсі!
Барсик, да. Назар, ти бачив нашого Барсика?
Какого?
А козлик новий появився. Он він зайшов.
Ага, а я-то думаю, откуда мною кошка бородой?
Да, откуда <laughs> новий коз з бородою? У нас Назарчик дивиться мультики, такі як фіксики, і